Як у вас, друзі, з продажами? Наче все контролюєте, але щось продажі не зростають. Це ж звичайна проблема, коли у вас є якісь наради, координації, збираєте якусь інформацію з C R M-системи, збираєте якусь інформацію з чатів, з Google таблиць, і потім це збираєте в одну якусь картинку і намагаєтеся розібрати. У мого клієнта у одного була саме така ситуація, у нього сім менеджерів, і він казав, що вони витрачали лише чотири години часу кожен тиждень для того, щоб просто зібрати цю інформацію докупи. Це не враховуючи, що їм ще потрібно було цю інформацію проаналізувати і скоригувати по ній свою діяльність. Ми з моїм клієнтом за один тиждень автоматизували дашборди у Google Data Studio. Це кількість лідів по джерелах трафіка, це конверсія у продаж, це кількість дотиків до угоди, це обсяг продажів по кожному менеджеру і швидкість обробки. Ось саме так такі прості метрики ми почали використовувати. Що це вам дає? Це не інтуїтивне управління, це можливість швидко діставати інформацію, швидко її аналізувати і бачити точки зростання вашого бізнесу. Якщо вам цікаво зробити подібну системну роботу із аналізу ваших результатів в продажах, напишіть мені слово «звіт» у особисті, ми з вами поспілкуємось, як це можна застосувати у вас і які саме показники потрібно заміряти саме у вас.